Так, всім привіт! <clears throat> Друзі, це сільське життя. Звуть мене Тамара. Сьогодні буду готувати пряники, які ще в дитинстві ми готували пряники на кисляку, простенькі прянички із глазур'ю. Пів літри кисляку гасимо чайною ложкою соди. Добавляємо пів літри сахарю. Ванільний сахар. Дві пачечки. У мене дві ложечки таких. І одне яйце. Все мішаємо. І додаємо борошна. Борошна я не знаю скільки, тому що це рецепт уже хто знає відколишній. Я у своєї мамки спитала, вона каже, що то пів літри кисляка, пів літри сахарю, одне яйце, чайна ложка соди і два пакетики ванільного сахарю або ваніліну. Ото таке борошна не знаю скільки. Фух, я буду додавати, поки не буде замішане тісто. Тісто замішувати не туго, а м'якенько. Ото таке.
Так, замісила я отаке ось тісто. Дивіться, м'якесеньке, аж пливе в руках. Буду я його зараз розкатувати. Кусочок. Розкатуватиму я не товсто. Вони ще підійдуть. Прилипло, мало по цей борошном потрусила. Так, дівчатки, перемісила я кісто, ну як перемісила, вмісила кісто, бо воно прилипло трохи, я його, воно і так ось попилила борошном, а воно все одно прилипло. Так. Є у мене такі форми, ці для печення формочки. І видавлюємо отакі печенюшки. І на листик. Духовку я вже розігріваю. Отак. Отакі печенюшки.
Живот болит, помогите. Помогите кто-нибудь, я сейчас помру. Он упал в обморок, помогите. Скорее на помощь.
Отакий і сердечко. У мене там є різні зайчики, всякі ці. Ну, я два штуки цих взяла. Поки хватить, трошки. Тут тіста багатенько, нам хватить до чаю, до кохве. Так, отакі пряники в мене получилися. Там ще листик печеться. І в мене ось ще осталися. Отакі о. Ось такі. Доця вже десяток з'їла, каже, дуже добрі. Так, тут у нас сонце на вікні. О. Так. Кому понравилося моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, кому що може зготовить, показати. Підписуйтеся, піддержуйте мене, якщо вам нравиться мій канал. Спасибі вам, що підписуєтеся. До наступних відео. Всім пока!